Георешітка наїжджав трактор, який зрізає асфальт, поняли? Гусеницею. І все витримав. Це польська InovGreen, яка витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Ось десь тут приблизно ми її клали напроти магазина. Напроти магазина клали її, нормально наїжджав, наїхав, все ціленьке, все класно. Сам реально, чесно, не очікував, що вона витримає. Но вона витримала і з впевненістю можна казати, да, що тисячу тонн витримує нагрузки на квадратний метр. Бо багато хто ж не вірить, але я показував вам, що є всі сертифікати якості, відповідності, лабораторні дослідження. От кому треба е, там на великі об'єми, да, на якісь новобудови, от георешітка InovGreen, ну все можна, всі різні документи, які вам потрібні на це все якості, відповідності, сертифікати. Це все можемо вам надати. З П Д В так само її можна купувати. Ну, тому що забудовники всі працюють з П Д В. Тому кому треба георешітка InovGreen, всі контакти в шапці профілю. В Україні чи по Європі, пишіть, дзвоніть. Всі контакти в шапці профілю.